Слухай, добре в машині сходила з тобою на базар?
Да, добре.
Купила, дивися, і цибулі, і часник.
І яблук купила.
Ну, зараз підемо до Солохи. Дивися, в неї світло горить. Вона казала, вчора вареники ліпити буде. Підемо допоможемо.
Допоможемо.
Пісні заспіваємо.
Заспіваємо.
Затанцюємо. А яка горілочка в Солохи, Боже, та це просто сльоза.
Затанцюємо. Добре.
П'єш, як воду. Солохо, доброго вечора.
Доброго вечора.
Ми тут були на базарі, купили тобі до вареників.
Доброго вечора, кумоньки! Як гарно, що ви зайшли, а то я все сама да сама. Так треба вареники робити.
Так ми прийшли допомагати.
Ми прийшли допомагати.
І горілку пить, і пісні співать, і танцювать, все будемо робити.
О! То я бачу, що ми тут залишимось до самого ранку. Наші чоловіки нас будуть шукати.
Так, так. І ти ж дивись, кума, щоб ти на сіновалі не заночувала.
Не спи на сіновалі, як того разу, пам'ятаєш? Ти такі добрі варенички робиш, я такі не вмію.
Я тебе зараз навчу, і тебе, кума, навчу, і тебе навчу. Отак береш, кладеш.
Ти бачиш, дивись.
Зараз я тобі все покажу. Дивися, як я їх роблю.
Ото бачиш, я тобі казала, що солохові вареники на все село славиться, а ти мені, а що казала?
А давайте, кумоньки, заспіваємо нашу українську.
Давайте!
Давайте.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
А ти їй дай такий отвіт, яка чудова майська ніч,
Весна йде, красу несе, а тій красі радіє все. Весна йде, красу несе, а тій красі радіє все.
Ану, диви, світло горить. Пішли подивимось, і наші українські пісні лунають.
Дійсно.
Так?
Можливо, там вечорниці?
Так. Тук-тук-тук. Хто в цій хаті є?
Доброго вечора. А що це ви тут робите цікавенько?
Дівчата прийшли. Солоха, я ж тобі казала, що до тебе ще хтось прийде, бо твої вареники славляться на все село.
Чудово!
Як гарно, як гарно.
Заходьте, дівчата, місце є всім.
В тій хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вийди, любко, до потічка, бачити тебе я мушу, карока чарівничко, ти запала мені в душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом
Запрошуємо вас в наш кулінарний центр «Nostalgie» на дні української кухні.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.